Доброго дня, мої дорогенькі! Була досить велика перерва в наших зйомках відео, але на це була досить така серйозна причина. По-перше, багато навантажень на роботі, але це не основне. Ще, ну, там досить таких багато домашніх справ, але крім того всього, я ще паралельно е, займалася зі своєю подругою в набутті, якщо можна так сказати, практичних навиків керування машини. Щось я дуже так розумно сказала, але щоб ви розуміли, років десять назад вона отримала водійські права і якось, ну, чи то страх, чи то не було такої потреби нагальної, але насправді вона втратила всі навики і навіть забула дорожні знаки. І от нарешті прийшов час, коли їй потрібно сісти на кермо, за кермо, ну просто негайно. І ми вирішили з нею, що кожен ранок ми будемо годину їздити по Києву, коли ще, ну, досить неактивний трафік. І от з чого я розпочну. І саме про це сьогоднішнє відео. Справа в тому, що навчалася вона в автошколі на механічній коробці передач. І всі знайомі, друзі, всі радили їй для того, щоб вона досить добре водила авто, треба обов'язково починати з навиків на механічній коробці передач. І я зразу вас прошу в коментарях залишити свою думку відносно цього. А про своє враження я розкажу вам трошки пізніше. Значить, перший день. Перший день, коли моя люба подруга сіла за кермо, перше, що вона зробила, це почала лівою ногою шукати третю педаль. От вам різниця між механічною коробкою і автоматичною. Машина в мене досить хороша, і тому я її зразу попередила, щоб, ну, нам, нам потрібно її берегти і дуже уважно ставитися до цього. Коробка автоматична передач виявилася для неї теж складною справою, тому що вона зразу ж почала її в ліву-праву сторону включати, і, і теж це додаткове навантаження на коробку передач, знову ж таки із-за того, що починала з механіки. Далі, коли ми почали рух, почалося ще складніше. Вона почала дивитися під ноги, знову ж таки, чи правильно вона вибирає педаль.
Потім вона заспокоїлася, ми зупинилися, вона заспокоїлася, почала рух вже більш-менш спокійно і впевнено, але я зрозуміла одне. Жінка повинна керувати авто виключно з автоматичною коробкою передач. Для чого? По-перше, це зручно, комфортно. По-друге, це, це звільняє тебе все-таки від такої напруженості, коли переключити, як правильно переключити машину, е, коробку передач, і це дає змогу людині без е, належного досвіду все-таки е, працювати з знаками дорожнього руху. І тому мені дуже і дуже важливі ваші коментарі, і в наступному своєму відео я хочу обговорити саме цю тему. Забігаючи наперед, скажу, що наступні е, наші уроки пройшли вже більш успішно, більш впевнено, і моя люба подруга зробила один єдиний висновок. Ми не будемо ускладнювати ситуацію, ми не будемо шукати важких рішень, а ми все-таки виберемо машину, яка буде в керуванні легкою і зручною, тобі ж все-таки з автоматичною коробкою передач. Чекаю на ваші коментарі. Поїхали!